Соснових і листвяних лісів на Дніпропетровщині сховалось від чужих очей озеро Солоний Лиман. Від моря озеро відокремлюють близько 300 кілометрів степів. Воно знаходиться у заповідних містах та вважається унікальним завдяки складу води. Сотні тисяч років тому вода мінеральних джерел стала наповнювати неглибокий котлован. На гарячому степовому сонці вона швидко випарювалась, а сольовий розчин ставав все більш концентрованим. Тепер тутешня вода набагато солоніша від морської, тому навіть риби в озері немає. Але в частині озера вода прісна, і риба таки тут є. На острові, що розташований всередині озера, завжди гомонять птахи. Тут можна зустріти водоплаваючих та степових представників деяких рідкісних видів, що занесені навіть у Червону книгу. А чудовий аромат хвої, що змішується зі степовими вітрами, створюють атмосферу спокою.